Усім доброго дня. Ми привезли знову автозапчастини, а саме до Volkswagen T4. Тут у нас є пластикові деталі, двигуни, колеса, диски, різні дрібні запчастини, фари, стопи, решітки, капоти, радіатори. В принципі, усе необхідне, усі запчастини до Volkswagen T4. Ми знаходимося у місті Вінниця. Маємо можливість встановлювати будь-яку запчастину у нас на сервісі. Також відправляємо поштою по всій території України. Даємо гарантію на те, що запчастина справна. Телефонуйте до нас, замовляйте, будемо раді вам допомогти. На все добре, до нових зустрічей.